Мистецька діяльність дітей дошкільного віку має бути процесом не лише зовнішньої дії, а й поступового опанування, розвитку та контролю особистістю власних емоцій, руху від пізнання себе зовнішнього до відкриття свого внутрішнього світу. Тому пріоритетним у мистецькій діяльності є розвиток здатності дитини до усвідомлення своїх внутрішніх глибинних прагнень, уміння викликати в себе позитивні емоційні стани, почуття, переживати та відтворювати їх у художніх образах. Особлива емоційно зорієнтована форма спілкування на основі мистецької діяльності – це мистецьке або художньо-педагогічне спілкування, яке передбачає інтегровану мистецьку діяльність, у якій одна образотворча – малювання, ліплення, аплікація, музична, театралізована може домінувати. Мистецьких або художньо-педагогічне спілкування може бути теоретичним, яке розкриває дидактико-методичні основи, та практичне, спрямоване на образотворення в різних видах мистецької діяльності, які можуть проводитися у форматі майстерні, майстерня художника, гончарна майстерня, дизайнерська майстерня, майстерня звуків, акторська майстерня, театральна майстерня та інтегроване, ґрунтується на синтезі та взаємодії різних видів мистецтва. Мистецьке заняття або мистецьке спілкування має наступний алгоритм. Визначення теми. Частіше за все тематика мистецьких занять підпорядковується темі, яку діти опрацьовують на певному етапі навчання. Це дає змогу закріпити вже набуті знання. Наприклад, вивчивши будову тіла їжачка, діти намагаються більш точно передати його образ на папері або за допомогою ліплення чи аплікації. Та педагог завжди може відступити від цього правила та обирати тему до заняття, зважаючи на побажання дітей, потреби у відпрацюванні певних навичок. Наступним елементом мистецьких занять є мотивація. Мотивація – це психофізіологічний процес, який під дією зовнішніх або внутрішніх факторів стимулює у людей бажання займатися тією чи іншою діяльністю. Мотивація для дітей – це створення інтриги, яка спонукає до певних дій. Це певне емоційне налаштування на подальшу роботу.
Мотивація може бути класичною, коли діти отримують листа, або коли в гості до дітей приходить лялька, казковий герой або якась тваринка, у якої обов'язково трапляється якась неприємність, і діти повинні обов'язково їй допомогти. Та сучасних дітей дуже важко чимось здивувати, тому вихователю потрібно шукати нові прийоми та методи, щоб мотивувати дітей до образотворення. Однією з найефективніших форм мотивації є використання мультимедійних технологій. Неймовірні емоції викликає у дітей поява на екрані улюбленого казкового героя, який просить про допомогу або запрошує у цікаву подорож. До того ж, сучасні технології дозволяють змонтувати будь-яке відео. Таку форму мотивації активно використовують педагоги, готуючи відеозаняття для дітей під час організації освітнього процесу в дистанційному форматі. Ще однією ефективною формою мотивації є створення незвичної для дітей атмосфери. Наприклад, вихователь запрошує малят на заняття з малювання на подвір'я, що вже для них не досить звично. А ще, коли їм пропонують малювати на натягнутій між деревами плівці, тоді творчість дітей зовсім не має меж. Наступним елементом є рефлексійні тематичні полілоги. Завдання рефлексійно-тематичного полілогу на мистецьких заняттях полягає в тому, що діти разом з вихователем обговорюють подальшу діяльність, обирають матеріали, згадують прийоми образотворення, які вони вже опанували, та міркують над тим, чого б вони б ще хотіли навчитися. Вихователь повинен глибоко продумати зміст полілогу і відібрати для обговорення ті факти і явища, які підводять дітей до узагальнюючих висновків і в той самий час потребують додаткових пояснень, відомостей, щоб діти повніше і глибше осмислили матеріал. Наступним елементом є методи та прийоми роботи з зерном образу. Даний етап мистецьких занять передбачає розвиток у дітей таких якостей, як спостережливість та емоційність. Провідним методом, спрямованим на набуття цих якостей, є паузи споглядання та паузи вслуховування. Вони допомагають відчути радість, здивування, зацікавлюють, дають можливість пізнати щось нове. Щоб навчити дітей самостійно виокремлювати мальовничі куточки довкілля, бачити предмети в цікавих ракурсах, можна використовувати прийом «чарівна рамка».
Запропонуйте дітям подивитись на світ довкола крізь бінокль, підзорну трубу, рамку, вирізану з кольорового картону. Вона може мати будь-який розмір та геометричну форму, окружність, квадрат, прямокутник тощо. Ефективним є також ігровий прийом розглядання з різних точок, подивитись на об'єкт зблизька, а потім із певної відстані, перемістившись лівіше, правіше. Використання цих прийомів допомагає сконцентрувати увагу дошкільників на певних об'єктах і явищах, дати їм можливість приміряти на себе роль художника, який знайшов цікавий об'єкт для відтворення та пережити мить народження творчого задуму, який потім оживе у дитячій діяльності. Також використовують словесні методи, мистецтвознавча розповідь, обговорення, діалог і полілог, заохочення. Та практичні методи, експериментування з матеріалами, інструментами, звуками, формами, атрибутами, створення образу в різних видах мистецької діяльності, вправляння в мистецьких техніках, малювання, ліплення, аплікація, спів. Наступний елемент мистецьких занять – це створення умов для вибору дітьми інструментів образотворення. Забезпечення умов для самовираження кожної дитини у мистецькій діяльності передбачає емоційне занурення до середовища, наповненого різноманітними матеріалами для творчості, які дитина вибирає за власним бажанням і які допомагають реалізувати задуми щодо створення художнього образу. Завдання дорослого – організувати вільний доступ до матеріалів, за допомогою яких дитина виражає свій внутрішній стан, щось сокровенне й особисте, формує власні уявлення про світ та допомогти їй усвідомити і запам'ятати власні відчуття. Наступний елемент – це прийом стимулювання дітей до створення образу. Метою наступного елементу мистецьких занять є забезпечення переживання дітьми емоційного задоволення від процесу образотворення, що досягається за допомогою емоційних стимулів, похвала і вдячність вихователя, компліменти малят одне одному за результати діяльності, вербальна презентація ними результатів утілення творчого задуму, виставки завершених робіт, демонстрація результатів батькам. Варто наголосити, не кожне заняття може мати завершений результат, адже діти можуть створювати образи впродовж кількох занять.
Останній елемент – це підсумкова рефлексія. Метою рефлексії є згадати і обміркувати власну діяльність, її зміст, методи, задачі, шляхи їх вирішення, отримані результати, знайти помилки та продумати, як їх виправити, визначити план подальших дій для коригування результатів. Вміння оцінити свою роботу – дуже важлива навичка в дорослому житті, яку ми починаємо формувати вже в дошкільному віці. Щоб відслідкувати перебіг освітньої діяльності, було цікаво чи не цікаво, відчуваємо позитивні емоції чи негативні, щось нове дізнались чи систематизували наявні знання, стане отриманий досвід цінністю чи ні. Наприкінці кожного заняття проводимо рефлексію. Дуже важливо для ефективності рефлексії використовувати різноманітні форми і прийоми, які будуть підтримувати емоційний стан дітей та спонукати до висловлювання власних вражень та переживань. Наприкінці мистецьких занять можна запропонувати дітям презентувати свою роботу, розповісти, що саме вони хотіли передати в своїй роботі, та чи все вдалося, чи ні. Дуже цікавою формою рефлексії є арт-галерея на склі. По закінченню мистецьких занять вихователь розміщує роботи дітей на віконному склі групового або коридорного приміщення лицевим боком до вулиці. У верхній частині вікна розміщується плакат із назвою виставки. Таким чином, результати роботи дітей можуть побачити не тільки малюки, а й їх батьки та працівники закладу. Діти можуть проводити екскурсії, розповідаючи про свою роботу та роботи своїх однолітків. Ще одна ефективна форма рефлексії є вправа мікрофон. Діти по черзі беруть мікрофон та діляться своїми враженнями. Так діти вчаться не тільки висловлювати власні думки, а й слухати інших. Аналогом даної вправи може бути вправа інтерв'ю, під час якої педагог, а у старшій групі вже діти, задають відкриті запитання де, як, чому. Слід зазначити, що рефлексія може бути не тільки вербальною, також можна використовувати картки, малюнки, схематичні зображення тощо. Все залежить від віку дітей та з якою метою проводиться рефлексія, чи то аналіз емоційного стану дітей, опис своїх емоцій, настрою чи змісту навчального матеріалу. Організовуючи освітній процес в дистанційному форматі, найпоширенішою формою презентації робіт, а в деякій мірі і рефлексією, є колаж. Батьки фотографують дітей з їхніми роботами, створюють колаж та надсилають до чат-групи. Таким чином, діти можуть побачити успіхи однолітків та поділитися своїми.